Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про продовження популярного проєкту Netflix «Чорне дзеркало». Після кількох років затишшя творці картини повернулись із новим сьомим сезоном. Ще до прем'єри Чарлі Брукер обіцяв повернення до витоків, але з експериментальним підходом, новими жанровими рішеннями і деякими ноу-хау. Чорне дзеркало існує перед нами досить давно, і очевидно, що за цей час суспільство та технологічний прогрес істотно змінилися. Тому шоуранеру доводилось занурюватися все глибше і глибше, щоб вразити глядача новими ідеями. Сьомий сезон складається з шести незалежних епізодів. Традиційно кожна серія розповідає окрему історію з новими персонажами, однак всі вони об'єднані спільною тематикою – згубний вплив розвитку технологій на суспільство. При цьому сприйняття кожного епізоду у мене було різне. Так, шоу не втратило своєї іронічної сили, але ці маленькі частинки сезону все одно сприймались по-своєму. Десь сюжет надто активний та стрімкий, тоді як в інших випадках все розгорталось доволі стримано та повільно впритул до фіналу. Але давайте про все і по порядку. Детальніше пройдемося по кожному епізоду. Перша серія «Звичайні люди» розповідає нам про вчительку Аманду, у якої діагностують хворобу мозку. Її стан критичний, однак є надія завдяки новій експериментальній методиці RiverMind. Чоловік головної героїні довго не вагається, бо сильно її любить і приймає цю пропозицію. Однак наслідки такого високотехнологічного втручання виявляються значно серйознішими, ніж він міг собі уявити. Скажу одразу, для мене цей епізод був дуже емоційно насиченим та драматичним. І це однозначно потужний старт нового сезону, так схожий по стилістиці на звичне нам «Чорне дзеркало». Під час перегляду серії в мене в душі вирувала купа емоцій. Несправедливість по відношенню великих корпорацій та бізнесу до звичайних людей нам розкрили у всіх відтінках болю. Головний герой змушений робити жахливі речі задля того, щоб його кохана могла жити. Але одразу ніхто й не міг подумати, що все обернеться таким чином. Адже нас завжди намагаються підсадити на щось безневинне, щоб потім поступово збільшувати дозу і викликати залежність. Історія є досить плавною та детально демонструє, якою нестерпною може стати реальність через занадто банальне нахабне втручання корпорацій у життя людини. І саме впихання реклами та використання мозку Аманди задля роботи серверів RiverMind були останньою краплею перед вибухом мені бомби емоцій від цієї серії. Тож перший епізод – це однозначно сильно, якісно та потужно.
Після такого ефектного старту шоу майже миттєво почало збавляти оберти. Це однозначно вплинуло на інтригу та враження від перегляду. Але давайте по порядку. В центрі сюжету другого епізоду «Чорна бестія» топ-менеджерка Марія, чиє життя раптово змінюється після того, як на дегустації нової справи по роботі головна героїня зустрічає жінку зі свого шкільного минулого. Спочатку ця подія здається випадковою, однак згодом дівчина розуміє, що після того, як Веріті увійшла в її життя, почали відбуватися дивні речі. І от ця серія була для мене найслабшою. Цікавий та інтригуючий початок безумовно викликав бажання поглинути епізод пошвидше. Десь на середині в мене навіть зародилась пара теорій щодо того, як саме цій підступній Веріті вдавалось доводити до безумства своїх колишніх однокласниць. Однак кінцівка однозначно розтоптала всі позитивні враження та захоплення від даного епізоду. Так, я відчувала, що головна героїня в фіналі може вбити поїхавшу дахом Веріті. Але потім, просто за півхвилини, маючи чудо-кулон, захотіти стати повелителькою Всесвіту, ну, це виглядало дико. Не таке завершення я бачила в себе в голові. Склалось відчуття, що цей фінал склеїли на швидку руку просто задля того, щоб якось закінчити. Суб'єктивна думка, я розумію, але для мене це було однозначно недопрацьовано та слабко підходило до атмосфери та настрою серії. Третій епізод «Готель Фантазія» розповідає про відому кіноакторку Бренді, яка погоджується знятися в інноваційній адаптації старої романтичної історії. Але з часом головна героїня усвідомлює, що завдяки новим технологіям вона опинилася в повноцінній віртуальній симуляції фільму, де все здається дуже справжнім. Від цієї серії в мене були дивні відчуття, ніби сама по собі вона й цікава, однак ніяких думок після перегляду в мене не виникло. Було незрозуміло, до чого саме автори підводили глядача. Можливо, я просто бачила цю серію інакше, не виключаю. Мені здавалося, більш лаконічною була б кінцівка, де героїні фільму пам'ятали б одна одну, і Бренді остаточно захотіла залишитись у цій симуляції. Але в будь-якому випадку той розвиток подій, який був в результаті, не зміг мене якось зачепити. Сама ідея прикольна, але її подача та розкриття не зацікавили, як того б хотілося. Уявіть собі таку кінцівочку, де людина обирає вигаданий світ та ілюзію замість її реальності. Ну правда круто ж? В центрі сюжету четвертого епізоду «Іграшка» дивакуватий відлюдник Кемерон, який стає ключовим підозрюваним у давньому нерозкритому вбивстві. Поліцейський допит розпочинається із стандартних запитань, але незабаром розслідування набуває абсолютно шокуючих обертів.
Ця серія вийшла поістині непередбачуваною. Впродовж всієї історії я не реагувала цілком серйозно на цього дивакуватого відлюдника, і місцями виникали думки, що його діалог із милими створіннями відеогри лише видіння під впливом наркотичних речовин. Однак останні хвилини серії просто розривають мозок і вибухають в ньому всіма фарбами здивування. Шок, нерозуміння та слабкі ноти розчарування нахлинули на мене з вибуховою силою. Те, що у Кемерона були свої мотиви потрапити у поліцію, було зрозуміло ще спочатку, адже по факту він навмисно розбив пляшку, щоб продавець магазину викликав копів. Ну а от про запуск штучного інтелекту у центральну мережу здогадатись було вже не так просто, правда? Мені серія сподобалась, однак в кінці трішки не вистачило інфи про те, що ж буде далі. Бо по факту ми просто побачили, як головний герой, ніби пророк в новому світі, подає руку поліцейському. А потім що? Яка мета цих створінь із відеогри? Захопити землю, змінити нас, підкорити, зробити кращими, ну, ну що? Хотілося б побачити хоч мінімальний натяк на майбутнє. Наступна серія «Панегірік» розповідає знову ж таки про новітню технологію, хто б сумнівався, яка цього разу дозволяє користувачам візуалізувати свої спогади та буквально занурюватися у них завдяки фотографіям. Головний герой використовує розробку, щоб згадати одну людину зі свого минулого, яка перевернула все його життя. Занурюючись у спогади, головний герой дізнається, що реальність насправді відрізняється від того, що було в його спогадах. Особисто для мене цей епізод був емоційно насиченим, адже глядача просто без аквалангу занурювали у болючі спогади. Безумовно, все тут тримається завдяки Полу Джаматті, його акторська гра на висоті. Але окрім терзаючої душу драми, захоплення та інтерес від перегляду відійшли на другий план. Емоції були схожі, як в третьому епізоді. Окрім яскравого емоційного компоненту, ще за щось зачепитись було відверто складнувато. Ну і останній, шостий епізод є поверненням до всесвіту ю ес ес Калістер, на яке ми так довго чекали. Хоч Роберт Дейлі мертвий, та для команди корабля під егідою капітана Нанет випробування лише починаються. Опинившись у безмежному цифровому всесвіті, вони змушені боротися за своє існування. Серія не повторює оригінал та є новим відгалуженням історії. Причому основний акцент переходить від сатири на дослідження питання ідентичності. Адже клони гри Infinity живуть власним життям, намагаючись протистояти системі в боротьбі за існування. І тут головним є питання, хто більш важливий, оригінал чи копія, і взагалі чи можна з моральної точки зору оперувати такими поняттями. Адже клони в грі, по суті, являються такою ж людиною, як і ми, зі своїми потребами, бажаннями та страхами.
Цей епізод однозначно потрапив до моїх фаворитів сезону, зокрема через потужну ідею, стилістику та героїв. Ну і наостанок, мої любі, давайте підведемо підсумки сьомого сезону. Як на мене, він однозначно вартий уваги, адже деякі серії точно змогли вразити і наштовхнути на роздуми. Місцями проект став похмурішим, а деякі серії просто просочені фаталізмом, де у людства мало шансів щось змінити. Однак при цьому тематика сезону повністю орієнтована на новітні технології, які просто в кожному епізоді надають різні можливості. Сьомий сезон «Чорного дзеркала» вийшов непоганим експериментом та подекуди зміг повернути той солодкий присмак захоплення, який виникав під час перегляду перших сезонів. Більшість епізодів залишає свій слід та наштовхує на роздуми. Однак хочу відмітити, що далеко не всі в мене викликали однакові емоції. Найбільше мені сподобались перша, четверта та, безперечно, шоста серії, тоді як друга та третя вразили найменше. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте підтримати його лайком, так я знаю, що наш контент вам до вподоби. Щоб не пропускати інші цікаві новинки, підписуйтесь на канал. А ще не забувайте про Інстаграм та TikTok, де можна знайти більше інформації про мене та майбутні анонси. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!